Лежать двоє у палаті. Один перемотаний зовсім, отако зовсім весь, одні очі тільки виглядають, весь лежить у гіпсові, а в другого тільки рука. Та й той, що рука, чуєш, каже, давай побалакаємо, все одно тут лежимо, що з тобою сталося, розкажи. Каже, я, наприклад, усьо з мопеда впав і поламав руку, а ти що, ну розказуй. Та це довга історія. Та ну розказуй, все одно нам нема що тут робити. Він каже, ну добре. Зібрався я на полювання, взяв з собою півлітри, взяв шматок сала, каже, іду, іду по лісові, дивлюся, така нора невеличка, я туди гу, звідти заєць, я його застрелив, випив сто грам, іду далі по лісу, такий довольний, дивлюся, нора трішки вже така більша. Я туди знову тако нагнувся, гу, чекаю, чекаю, раз звідти лисичка вибігла, я її застрелив, застрелив, все, в мене вже і заєць, і лисичка, і йду, ще випив сто грам. Випив, закусив, іду далі, дивлюся, така велика нора, от така здоровенна, я туди гу, тиша, тоді знову гу, тиша. Потім так раз на мене ведмідь вибігає, я його знову застрелив, ну, думаю, оце я такий класний мисливець, застрелив ведмедя, лисичку і зайчика, допив уже те, що лишилося в пляшці, закусив, іду далі. Вже додому вже думаю йти, потім дивлюся, отака здоровенна нора, отака здоровенна нора. Я туди гу, тиша. Я туди знову гу, тиша. На третій раз гу, а воно мені гу-гу. І електричка як вийде звідти.
Питання є, питань нема.
Дві блондинки їдуть у потязі на нижніх поличках. І одна скажеться іншій: знаєш, ні на що не хватає, все таке зараз дороге стало, манікюр, педикюр, волосся нарощене. Каже, все таке дороге, що капець. А та каже, та заведи собі коханця, хай тобі дає по тисячу доларів в місяць. Та й все, ти будеш жити собі. А вона каже, та ну, та де я такого знайду, зараз якісь одні жлоби. Ну то дурна, заведи двох, хай дають по п'ятсот доларів, каже, в місяць. Та ну, і таких я, мабуть, не знайду. Ну, я не знаю, по п'ятсот доларів, та ні, не знайду. Ну, тоді найди чотирьох, хай дають по двісті п'ятдесят доларів в місяць. Ну, ти ж подумай. Мужик з верхньої полички: дівчата, дівчата, я вибачаю, що перебиваю, у мене є п'ять доларів. Як дійдете до тої суми, розбудете. Лікар каже, вітаю, ваша дружина вагітна. Чоловік каже, це не може бути, я був уважний. Лікар так поправив очки і каже, ну, це як за кермом. Ви уважний, а інші ні.
На кохання
Молодята одружилися, перша шлюбна ніч. Молодий взяв свою наречену на руки, заносить у ванну, кладе у ванну з водою, дивиться на неї і уходить. Наступний день так само набрав ванну, взяв її на руки, заніс у ванну, поклав, подивився і пішов спати. На третю ніч так само зробив. Дзвонить вона: мамо, я, мабуть, з ним розведуся, він якийсь не такий. А що він робить? Та набирає повну ванну води, бере мене на руки, заносить, кладе туди, дивиться, розвертається і уходить. Доню, не розводься, він же ж у тебе шиномонтажник, він так дірку шукає. Дід бабі каже: стара, ми з тобою коханням вже давно не займаємося, давай наші статеві органи в ломбард здамо. Баба каже: давай. Ну, пішли вони в ломбард, здали свої органи, ідуть, дали їм дев'яносто сім гривень двадцять п'ять копійок. Дід каже: давай гроші ділити, мій же ж орган дорожчий, мені треба більше грошей. Баба каже: ні, давай порівну, давай підемо візьмемо квитанцію в ломбарді, вернемося і поділимо так, як положено. Пішли вони, квитанцію взяли в ломбарді. Написано в квитанції: чорнобурка поношена, дев'яносто сім гривень, шнурок із шариками двадцять п'ять копійок. Чоловік прийшов до коханки та й каже: слухай, я таку позу нову знаю, хочу спробувати. Значить тако, ти стаєш біля вікна на четвереньки, я залажу на люстру і з люстри прямо стрибаю на тебе. Вона каже: та ні, я так не можу, у мене папуга, він говорить, він все розкаже чоловікові. Папуга з клітки: відріжте мені язика, я маю це побачити.
І все пройшло, і все минулося.
Ну що, медкомісія в дурдомі, пацієнта питають на виписці, де водиться риба. Він каже: в озері. Точно в озері? Так, в озері. А в унітазі нема? Ні, нема в унітазі риби. Добре, я вас вітаю, ви здорові, збирайте речі. Збирає речі, підходить до нього колега його по палаті. Та, та й каже: а нащо ти збрехав? Сказав, що в унітазі риби немає. Ми ж з тобою весь час її там ловили. А я що, дурний всім підряд рибні місця здавати, чи що? Іде іспит, викладач валить студента і так, і сяк, тупими питаннями. І в кінці вже не знає, що його спитать, і каже: ну що, Петренко, скільки тут в кабінеті лампочок? Студент пробігся, поглядом подивився, ну, дванадцять. А ні, тринадцять. Одна в мене в кишені. Не здав, приходь через тиждень на перездачу. Добре. Приходить цей Петренко на слідуючий тиждень на перездачу. Знову валить, валить його викладач тупими питаннями в кінці каже: ну що, а сьогодні скільки тут лампочок в кабінеті? Він каже: тринадцять.
А ні, я сьогодні з собою лампочку не взяв, дванадцять. А студент каже, зато я взяв тринадцять.
Не журись, посміхнись, все в житті буває.
Двоє молодих зняли номер в готелі, шикарному, розкішному, знаєте. Займалися коханням по всьому номеру цілу ніч. На ранок він каже їй: Люба, ти будеш каву з круасанами? Вона каже, так, з круасанами. А скільки ж тобі круасанів взяти? Ну як, скільки раз у нас був кекс, стільки і можеш взяти мені круасанів. Підходить він на бар та й каже, дайте, будь ласка, каву і шість круасанів. Хоча стійте, два круасана, два чупіка і одну шоколадку.
Аху, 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 торянки, струнки дівчата, як з лози.
Біжить, біжить заєць по лісі, біжить, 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 тут раз врізається в лося ззаді. Такий піднімає голову, каже, дивовижно. Тоді підбігає спереду, вражаюче. Тоді знову ззаду, дивовижно. Тоді знову спереду, вражаюче. На п'ятому кругу лось уже не витримав, каже, чуєш, косий, ти мене задовбав, що там дивовижно і що тобі там вражаюче? Каже, з такими яйцями і тобі хтось роги наставив.
Оп, щидірі-діда, щидірі-діда, оп, щидірі-діда, чічка малювана.
Якось тато лев лежить і повчає свого маленького синочка Левика маленького. Каже, сину, ми з тобою хижаки. Отако. Наздогнав антилопу, вкусив її за попу. Наздогнав свинку, вкусив за спинку. Маленький каже, а зайця? Ні, синку, зайця ми наздоганяти цей раз не будемо.
Ой, як було бувало, і ой.
Загубився китаєць в одеському порту. Відбився від екскурсії, знаєте. Та й ходи, ходи по тій Одесі, дуже голодний, цілий день нічого не їв, нічого не пив, і тут дивиться щось таке похоже на їдальню. Він туди заходить, мови не знає, не розуміє, але дуже хоче їсти. Та й дивиться, що люди роблять. Тут дівчинка одна підходить та каже, чай. І він собі підходить і каже, чай. Випив той чай, трошки тепліше стало на душі, але не зовсім. Чаєм ситий не будеш. Знову підходить людина і каже, чай. Той китаєць теж чай. Ну і так три-чотири рази чай йому не лізе вже, знаєте. Тут раз забігає моряк такий, вух, хлопець наш український, гарний. Каже, макарони, блядь, по-флотськи. Виносять йому таку тарілку, м'ясо, макарони, все смачне, все таке пахне, гаряче. Боже, в цього китайця слюни течуть, він собі теж підходить і каже, макарони, блядь, по-польськи. Його що? Чай.